Друзі, ось що в мене вийшло після переносу. Так, я трішечки підвів риси, навів, щоб було краще видно. Ось це вже можна порівняти з цим зображенням. Так, ну, в кадр не дуже влазить, ну, ось бачите, що кішечка трішечки виросла в висоту. Ну, незначно, але так, це зумовлено з такими цими ось трішки іншого розміру квадратами. А взагалі краще переносити за допомогою прямого масштабування, тобто перенос розмірів за допомогою обчислювання. Ну, це занадто складно, я вам, ну, не раджу. Це для таких не досить великої різниці, коли зображення, то це, ну, на мою думку, це зайве. У нас все одно формати бумаги аркушів більш-менш співставні по своїм параметрам. Тому краще таки не заморачуватись з таким переносом дотошним. Так, ну і зараз просто вирізаємо по контуру. Обережно також. Спочатку узагальнено можна обрізати зайве, щоб воно не заважало. Ось так, а потім вже більш детально, обережно. Обрізати треба підчистую, обрізати треба дуже-дуже ретельно, дивлячись, спостерігаючи за лінією. Так, є таке.
Зараз. Теж дивіться, не загибайте. Ось я її вирізав. Ну і далі можна, з якого боку вам зручніше. Ось вже надалі обережно, тихенько вирізати. Цілковиту заготовку, як вона повинна бути потім. Ось бачите. Так. Тобто від якості першої відрізки буде залежати, як у вас потім буде перенесено зображення на чистову деталь. Тому будьте уважні. Тут краще не робити помилок. Потихеньку. Зважено, <clears throat> зважено ріжте потрошку. Поспішати ніколи не треба в такій праці, в такій роботі. Ось. І надалі вже перейдемо на перенос на чистову бумагу та відрізання інших деталей, які нам цей шаблон послужить як вже готовий помічник. Тобто ми будемо ось хвоста, от у нас хвост тут, ми його так окреслимо тихенько, обережно, виріжемо з іншого кольору, сіренького, як у нас на на ескізу. Ось. І будемо клеїти потрошку, потихеньку. Ось. І це вже набагато спростить задачу, не дивлячись на те, що це взагалі трудозатратна така композиція. Ну, що поробиш, це така специфіка матеріалу, тому треба з розумінням поставитись та сумлінно виконувати. Я сподіваюся, вам це завдання сподобається, і ви ще неодноразово захочете зробити таку аплікацію, тому для кращого результату треба старатися завжди у кожній своїй роботі. Тоді вас це буде радувати безмежно. Отже, давайте до зустрічі у наступному відео, в якому ми будемо вже вирізати чистові деталі та вже клеїти їх на основу. Ось сюди. Ось так вона буде виглядати приблизно. Ось. Тільки вона буде, бачите, ось тінь віддається від хвостика. Вона буде трішки піднята <laughs> над поверхнею. Це ось і такий буде і прийом об'ємної аплікації. Дякую за увагу. Зустрінемося, не перемикайте, додивіться весь курс до кінця.